Документи у всіх водіїв та пасажирів приватного та громадського транспорту перевіряє штаб-сержант Могилів-Подільського прикордонного загону Іван Нижньовський. Каже, такі перевірки тепер обов'язкові в межах 5-кілометрової зони до кордону.
Перевіряємо, значить, паспортні документи в чоловіків, які в'їжджають у прикордонно контрольований район, у прикордонну смугу, прописка, місце народження, службове посвідчення, також інші підтверджуючі документи, які дають право знаходитись у межах даної ділянки.
Тимчасові додаткові обмеження на в'їзд чоловіків від 18 до 60 років діють у Могилів-Подільській громаді понад 2 тижні. Автівки перевіряють прикордонники, поліція та військовослужбовці Збройних сил. Двічі на тиждень до громади їздить торговий представник Вадим.
Зупиняємося, і я пред'являю документи. Ну, тіряю якихось пару хвилин і все. Це прикордонна зона, так повинно діяти в стан війни.
Такі обмеження діють у 4 громадах – Могилів-Подільській, Яришівській, Студенянській та Ямпільській, розповідає заступник начальника відділу організації прикордонної служби Олег Коваленко. Так намагаються зменшити кількість спроб незаконного перетину кордону. Прикордонники контролюють основні автомобільні шляхи та дороги місцевого значення. Хто приїздить без дозвільних документів – штраф до 5100 гривень.
На цих основних автошляхах у нас виставлені блокпости. Також у нас виставляються пересувні прикордонні наряди, контрольний пост на інших автошляхах, які використовуються для в'їзду на територію прикордонних громад, де також здійснюють контроль на в'їзд даної категорії громадян. Якщо вони потрапляють на територію, вони оформляються як правопорушники.
Місцевих та чинних військовослужбовців Сил оборони України обмеження не стосуються, каже Коваленко.
Це не стосується осіб чоловічої статі, які навчаються в тих навчальних закладах, які знаходяться в межах Могилів-Подільської територіальної громади. Це також не стосується осіб, які в'їжджають в межі Могилів-Подільської територіальної громади на запрошення осіб, які тут проживають, за умови, що дані особи прибувають на блокпост, от, або до прикордонного наряду, який несе службу на автошляху, от, пише зобов'язання.
Аби перетнути кордон, люди вигадують різні способи, каже помічниця начальника загону Діана Кондратюк.
Облікові документи підроблюють, а також підроблюють свідоцтво про народження дітей, про одруження, про смерть дружини. Поза пунктами пропуска це вже безпосередньо вплав через Дністер. Як в одиночних випадках, так і групами осіб з використанням таких, як і надувних човен, і Надувні матраси, і надувні круги, в кого яка хватає фантазія.
Оператор БПЛА Ігор Войтков розповідає, для боротьби з порушниками прикордонники патрулюють Дністер на човнах зі службовими собаками та дронами.
Ми здійснюємо моніторинг ділянки і за допомогою нього ми виявляємо порушників державного кордону. Попередньо можливо бути просто підготовка їх для порушення державного кордону, або вже ми виявляємо на середині річки Дністер. За допомогою БПЛА ми недавно виявили двох осіб молодих призовного віку, двох хлопців з Харківської області. Вони намагалися перетнути кордон, вже були вдягнені в гідрокостюмах, випередили їх і затримали вже на ділянці, вже на березі річки Дністер.
Обмеження на в'їзд чоловіків у громадах запровадили до кінця воєнного стану, каже Діана Кондратюк. Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.